Е, І так, всім привіт. Долучуся до нашого обговорення по на рахунок стандартизації ШОЕ. От, чому не можна його, не то, що не можна, та, а важко його стандартизувати. Є моменти, які от, вони просто не стандартизуються. Та? Наше ШОЕ, це, давайте згадаємо, це є от наш капіляр і є еритроцити, та, які у нас падають вниз. Чому вони падають? На них діє сила тяжіння наша. Та? Тобто це є формула сила дорівнює маса на G, та? Сила тяжіння нашої землі і так далі. І виходить, що у нас? Е, є у нас стала, та? Тобто, і вони падають. Е, пам'ятаємо, що еритроцити вони є у нас там зарядом мінусних оболонка, вони відштовхуються, вони падають. Але в, в якийсь момент вони що починають між собою склеюватись. І утворюються такі монетні стовпчики, ви знаєте. Так? І суть в чому? Відповідно, коли вони склеїлися, в них збільшилася маса. І на них діє, так як маса у нас збільшилася, та, більша сила. Тому починає що? ШОЕ у нас збільшуватися. Да? І перший тут момент, що через тридцять хвилин, як буває, та, ми годину ставимо ШОЕ, а через тридцять хвилин хочуть видавати результат, просто множить на два. Це є неправильно, тому що що? G – це є прискорення. Тобто з кожною секундою швидкість еритроцитів падіння їх збільшується. Та? І відповідно, що у нас виходить? Що чим довший час, а у нас це три тисячі шістсот секунд виходить, та? Тим їх швидше збільшується. Тому чим ближче до нашої кінцевої години, тим швидше ШОЕ у нас осідає. От. Відповідно, що? Перше питання, що е, збільшується їх е, маса, так, коли вони об'єднуються. Понятно, у нас якщо якась хвороба, то є білки у нас, які позитивно заряджені, та, і вони процес склеювання от такого вони пришвидшують, та, і тоді у нас ШОЕ ще більше. От. Це є перше питання. Ну і друге питання, це є сила тяжіння. В чому суть? Вона на нашій землі не є однакова, вона є всюди різна. Та? До цього ми ще питання підійдемо. Перше питання, що не можемо стандартизувати. Всі у нас, виходить, контрольні матеріали – це є стабілізована кров. І там еритроцити якраз не склеюються. Це просто як завис частинок і вони падають. Тобто механізм от сам об'єднання еритроцитів в, в ці стовпчики, він не реалізується в стандартних матеріалах. Та? А пам'ятаєте, що стандартизація – це має бути еталонний матеріал. Тобто еталонного матеріалу для ШОЕ немає. Та? Поки що ще не придумали, може в майбутньому придумають, тому е, його нема. Тобто перше питання – це стандартизація. А друге питання – це G, от покажу на екрані, що навіть на території України, та, як ми можемо побачити, Київ, Вінниця, міста, різне прискорення вільного падіння G у нас є, е, навіть в містах України воно різне, не говорячи вже про планету Земля. Та? Тобто на екваторі це одне, на полюсах це зовсім інше, тому що що?
Е, Це є крутиться земля, різний радіус, е, плотність землі, там багато нюансів, які впливають на це. Тобто ось цей показник ми також не можемо повпливати, тому що ці два показника, вони якраз на ту силу, з якою силою діють на тих еритроцитів. Тому ця методика, ШОЕ, не, ну, не то, що не може, та, на даний момент вона не стандартизована. Ми стандартизуємо підходи до ШОЕ, тобто яка має бути пробірка, яке має бути транспортування, там все різні, все, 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 але сам метод, сам механізм ми не можемо стандартизувати. Сподіваюсь, ви в цьому питанні розібралися. Дякую.